Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі 100%, але все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Продовжуємо. Мої вітання, раки, і для вас загальна карта на жовтень. Раки, раки, що трапилося, в чому трагедія, в чому сум. Минулого не існує, кажу це постійно, постійно, постійно. Що вже трапилося в минулому, не повернеш. І не треба туди зливати всі свої надії, не треба вже посипати голову попелом, і не треба, знаєте, кручинитися, лити сльози, чи що ви там ще робите. Будь ласочка, давайте перевернулись на майбутнє, на нове, на нові горизонти. Досить вже лити сльози і досить дивитись вже в те, що ви, ну, це незворотнє, ви вже ніяким чином не зміните ситуацію. Ви вже ніяким чином не можете вплинути на перебіг подій. Доколі ви будете страждати, доколі ви будете, як принцеса на горошині, скажімо так, дутися, чи ну, ви ніяк не можете ну, змінити перебіг подій. Все, що ви можете, це отак високо підняти руку, різко її опустити, сказати «да, ну, на», далі як самі, як вас батьки воспитали, да, і ідіть живіть своє нове життя красиво, без отих страждань, без отих самокопань і самобичування. Ну, скільки можна, слухайте, раки. Гроші. Гроші, раки і гроші, раки і гроші. Угу. Раки і гроші, раки і гроші. Так, з грошима теж треба будете трошки поборотися. Не саме з грошима, да, а з ситуацією, яка, або з тією сферою, яка вам надає ці гроші, через яку ви отримуєте ці гроші. Будуть такі, скажімо, непорозуміння, будуть такі нападки, будуть такі сфабриковані якісь ситуації. Тому будьте, знов повторюся, уважні і обережні, якщо в ваших ресурсах, скажімо так, ви генеруєте якось якимось чином дотичні до цієї історії ви і гроші. Тут не про вашу заробітну плату, тут може в прямому сенсі бути про вашу заробітну плату, а щось не дорахували, може хтось помилився, хтось той, хто рахує. Вам треба, ну, звернути увагу, а не получити 3 копійки і піти плакати. Ні, подождіть, давайте розберемося, що так, да? А докажіть, що тут це всі гроші поїли мої штрафи. Да? Тут треба, знаєте, почути відповіді на питання, які вас бентежать. От і піти і страждати, ну, то ж не варіант. То йти страждати, якщо щось вас не влаштувало, не варіант. Якщо ви займаєтеся безпосередньо, от ви і гроші, це якось пов'язано з вашим бізнесом або з вашою роботою, то тут дуже обережно з документами, з підписами, або щось, якісь такі ситуації, де ви можете виглядати не дуже красиво, да, навіть так скажу. Щось можете не побачити, втратити, а може взагалі потрапити в якусь таку дивну ситуацію, в яку б жодним чином не втратили, не влізли б ніколи. Так, ну, щось близнюки і раки з грошима якась не то щоб напряжонка, а треба трошки, знаєте, показати зуби і бути дуже уважними тут з ментальним полем, що кажете, що друкуєте, що пишете, що підписуєте. Тут якось про те. Знов чомусь іде енергія звітності. Тут можна. Да, і тут, до речі, теж що інформаційне поле, да, що щось хтось сказав, і це може так якось в конфлікт. Ну, а знову таки, якщо це якось пов'язано з вашою роботою, то хтось що сказав і може вплинути на ваші гроші, то йдіть розбирайся, хто сказав, да, кому. І знову повторюся, не йти розбиратися, плакати в куточок, а йти розбиратися і, бачите, тримати свою шаблю наголо, свій акінак, шаблю, свою, не знаю, як ще, <laughs> перочинний ножичок <laughs> наголо. Так, раки, що в нас з стосунками? Щось в цей раз мій запис розкладу, ну, такий. Старший аркан «Отшельник». Ай, ну тут трошки раки про стосунки <clears throat> на паузі. Вони чекають, так? Якось так, знаєте, стосунки десь окремо, <laughs> а ви окремо. Ну, добре, хай чекає. Чи ви чекаєте тих стосунків, чи він. Ну, тут, знаєте, по цій карті тут людина буде вас чекати. Да? У вас там то доволі так, ну, знаєте, дайте покажу вам цю карту так ближче, да? Хтось там страждає і милується, який тішиться щось якимось минулими згадками, да? А хтось так насолоджується життям. Так давайте ви трошки будете насолоджуватись життям, я вам знову показую цю карту, да? Бо ось ця картка — це майже от про це. А ця людина, то в оракульній частині цього аркану, оця людина страждає, ось це саме оце. Да? А можна бути трохи не страждати, а трохи, знаєте, насолоджуватися, а хай там хтось інший страждає. Так, ну а взагалі-то, да, ну, знову не буду тут розпещувати молоді серця і душі. Карта про те, що, ну, така сексуальне життя, воно трошки на паузі, да, і стосунки трошки на паузі. Можливо, у вас немає можливості, да, взаємодіяти, да, можливо, ви на різних частинах, ну, так, ну, трошки стосунки, наче людина десь і є, але там пауза, да, неможливість стосунків, неможливість відновлення. Якщо партнера немає, ну, теж вас нічим не порадую, нічим не порадую, ну, ваш партнер ще десь заховався, сидить он в якійсь печері і чекає, що ви його знайдете. Є бажання, ходіть теж по печерам, шукайте, можливо, зустрінетесь. Да?
От, дорогі раки, давайте дивимось, на що приділити увагу, на що звернути увагу в цьому місяці жовтні. Так, слухайте, ось оця вся історія, раки, да, і ви можете, знаєте, ото, і, знаєте, лупануться так в роботу, щоб світу Божого не бачити. Ну, ваше право, але, напевно, все ж таки не беріть зайвого. Бо розумію, що, може, так обставини складуться, чи вам так краще, коли працюєте, то мізки відпочивають, нема коли думати про різне. Да? От, але все ж таки ви у себе один, ви у себе одна, вам ніхто не допоможе. От якщо ви, може, знаєте, так, у вас навпаки такий виклик, я тут от один буду все робити, отак от дивіться, дивіться, як можу. От, то повірте, оця ваша бравада, оця ваша активність, яка надмірна, да, всім до лампочки, ну, там і вмрете зі своєю надмірною роботою, то давайте ото не беріть зайвого ні в руки, ні в голову. Живіть і насолоджуйтеся життям, бо ви начебто, знаєте, трошки, наче за щось себе караєте. І не треба себе карати. Треба, ще раз покажу карту, сподіваюсь, ну, Facebook точно не забанить, а YouTube може. Ну, давайте одним оком погляньте. Зрозуміли, да? От не треба себе карати, треба себе покарати насолодою. От і насолоджуйтесь. Так, раки, ресурс для вас. Що вам тут страсть? Слухайте. Я нічого не підробляю, да? Паузи навіть не ставлю. Нічого тут, ніяких краплених карт. Але, раки, в поміч вам насолода, страсть. Ну, здається, я правильно переклала. Архангел Ханіїл. Довіряйте і слідуйте своїй новій пристрасті в любові і кар'єрі. Ви понимаете, раки, пристрасть. І буде і любов, і буде і кар'єра. А будете свої нові пристрасті. А будете страждати про щось старе, то ото все втратите, все втратите. Довіряйте і слідуйте. Боже, втретє читаю, ну, щоб ви почули, напевно. Своїй новій пристрасті в любові і кар'єрі. Крапочка на цьому. От сядьте і подумайте, раки.